Добрий день.
Добрий день.
Я дуже рада, що ви погодились дати мені інтерв'ю. Дуже вам за це дякую.
Мені дуже приємно, що ви мене запросили.
От якщо перед вами сиділа незнайома людина, і вона вас запитала, хто ви, як би ви відповіли на це запитання?
Я б сказав би, що моє ім'я Слава Жила, я режисер, театральний продюсер, викладач. Це якщо коротко.
От ви були керівником ТЮГу, так, київського, але нещодавно вас звільнили.
Так.
Що стало причиною цього різкого звільнення?
Це скоріш питання до Департаменту культури ем, К М Д А, тому що, ем, напевно, напевно, тут мені складно коментувати, це була їх, їх ініціатива. Е, є певні судові спори з колишнім керівником театру юного глядача, і він намагає, намагався оскаржити конкурс. Йому, здається, це вдалося, і Департамент культури прийняв таку позицію. Можна з нею погоджуватись, можна з нею не погоджуватись, але це питання, скоріш за все, до них. Як на мене, це намагання колишнього очільника повернутися до влади в цьому театрі, в якому він керував близько тридцяти років, і театр був в законсервованому вигляді і е, був, по суті, не був незалежним.
А ви спілкувалися з ним саме щодо цього звільнення?
Вчора у нас був етер на Суспільному, ми задавали один одному питання, так як стало відомо з засобів масової інформації, що у його дружини у приватній власності є шмат нежитлового майна у дворі театру, а наскільки мені відомо, це бувша майстерня театру, тому, напевно, для того, аби приховати ці, цю інформацію, він і постійно намагався е, позбавити мене можливості керувати театром юного глядача.
А що за часів от вашого керівництва театру змінилося в театрі?
Мені, мені здається, що ми вибрали дуже крутий вектор розвитку театру, адже я йшов з програмою на конкурс «Театр супергероїв», і мені здається, ми почали працювати над цим і створили низку вистав, саме направлених, які мали стати новими героями для юних глядачів наших, і працювали в цю сторону. Також нас застав, застало повномасштабне вторгнення, і ми трішечки розвернули вектор і займалися волонтерством. Ми їздили, давали вистави в Охматдиті, їздили в Бородянку. Ми заснували проєкт «Театротерапія», це для дітей з особливими освітніми потребами. І також проводили благодійні майстер-класи за, за донати для Зе Се У. Тому ми намагалися найбільше бути в, скажімо так, в всередині всіх подій і тримати руку на пульсі. Мені взагалі здається, що театр – це завжди тримати руку на пульсі, завжди відображувати, бути в почуттях до подій, які відбуваються навколо. І мені здається, що саме театр юного глядача почав набувати цих рис.
Чи є ви зараз актором театру юного глядача?
Ні, я і не актор за освітою, і наразі я не працюю в театрі юного глядача.
А, тобто ви там не будете працювати?
Майбутнє насправді покаже, дуже складно спрогнозувати, що буде завтра, адже події розвертаються настільки швидко, що ти не встигаєш за ними і реагувати на них, тому що буде завтра, я не можу загадати, що буде відбуватися. Але час покаже, і можна буде, напевно, можливо, знову ж таки провести цю бесіду за певний час і поговорити вже тоді, що і як сталося у майбутньому.
За ці роки у театрі юного глядача, котрий ви так були керівником, які пріоритети от саме ви для себе ставили на початку каденції?
Та я намагався насправді трохи розворушити театр, і ми, значить, я був, здається, рік і чотири місяці, якщо не помиляюсь, і за цей час було випущено десять прем'єр.
А це для е, просто для театру академічного, а тим більше для театру юного глядача, в плані стояв за рік, стояли чотири прем'єри, а ми їх випустили сім прем'єр за дві тисячі двадцять другий рік, а за всю мою каденцію, як я вже повторився, це було е, десять прем'єр. І моє намагання було саме розрухати колектив, спровокувати їх на творчість, аби вони ем, були готові більше працювати, більше творити, більше займатися театром. І, е, як ви розумієте, ми, час моєї каденції припав на ем, активну фазу пандемії, тому що ми попали в один з е, карантинів, е, ось локдаунів. І е, наступне, це було повномасштабне вторгнення, і ми не працювали певний час, і е, мені довелося бути кризовим менеджером в цей момент і організовувати, е, максимально намагатися організовувати е, всю роботу. І ми одні з перших, хто відкрилися та поновили роботу, одні з перших театрів Києва. Тому, мені здається, це дуже важливі були моменти в житті та історії театру.
А також ваш батько режисер. Чому ви пішли по його стопам, скажімо?
Ем, Батько в мене не просто режисер, він і актор, і заслужений діяч мистецтв. В нього е, в доробку більше е, сотні вистав, і це вистава не лише в Україні, Україна велика, а й за її межами. Е, і він лауреат міжнародних премій, всеукраїнських премій. Е, звісно, він був завжди для мене прикладом. І мені здається, я не зовсім пішов за його стезею. Я більше продюсер. А ось вже останні роки, коли мені вдалося зробити класний кейс з Київським академічним театром «Актор», я зміг поставити, як на мене, вже легендарну виставу «Вишневий сад», яка була знята з репертуару в зв'язку з повномасштабним вторгненням. Хоча ми і грали цю виставу українською мовою, тим не менш, це автор російського походження, і тому ми вирішили не загостряти на цьому увагу і вважаю, вважали з акторами, що це неправильно виходити з російською літературою до глядача.
Який у вас девіз, з яким ви йдете протягом вашої кар'єри?
Ну, я, напевно, би сказав, що я ем, спонукаю себе завжди бути активним.
Ви є режисером, і якими вашими режисерськими роботами саме ви пишаєтесь?
В дві тисячі двадцять першому році в театрі юного глядача спільно з ЮНІСЕФ ми зробили таку роботу, як «Просто хочеться жити». Це вистава про біженців. І в листопаді дві тисячі двадцять першого року ми займалися репетиціями, і я акторів збирав. Коли на репетиції ми говорили саме про текст, про те, що, що значить, події відбувалися в там день народження, куди приходять ці герої. І в листопаді двадцять першого року я всіх збирав і казав: ми будемо грати події в бомбосховищі. Уявіть собі, що за вікном летять ракети, і ми більше нічого не можемо зробити, лише як сховатися в бомбосховищі. І ось в це бомбосховище приходять ваші герої і починають святкувати день народження. Таким чином, мені здається, в цьому і є суть, коли ти відчуваєш, що буде завтра. І тоді театр, е, він, він є сучасним, він є не кон'юнктурним, а саме сучасним. І я дуже пишаюся цією роботою, адже до нас приходила е, посол Ірландії і плакала на виставі. Вона була вражена. Мені це дуже е, тепло, як на мене.
У вашому Фейсбуці, в описі вашого профілю написано, процитую, прийом громадян Фейсбуку з п'ятої тридцять до двадцять першої години. Що це саме означає, мені цікаво.
А я просто прокидаюся дуже рано вранці. Я буває прокидаюся о п'ятій годині навіть, і навіть деколи о пів на п'яту. І Я кажу про те, що я готовий до спілкування з п'ятої тридцяти, і так як у мене режим жайворонка, я лягаю спати досить рано, о дев'ятій годині вже намагаюся вкластися в ліжко, і тому я попереджаю про те, що я не відповідаю після дев'ятої. Хоча я часто густо порушую своє правило і відповідаю після дев'ятої, якщо мені хтось пише, і я ще досі не сплю.
А з якої години, от ви сказали, що о п'ятій тридцять, так о п'ятій прокидаєтесь, а о котрій починаєте свій робочий день, ка- скажімо, коли були от художнім керівником в театрі?
З дев'ятої години ранку я намагався бути вже на роботі і займатися питаннями, адже я вважаю, що найактивна, найактивніша частина е, доби – це е, до обіду. І всі питання я завжди намагався вирішити е, до обіду, поставити певні задачі, аби працівники могли працювати над ними. А друга половина е, дня вже була присвячена зустрічам і, знову таки, або результатам поставлених задач. Тому так, я люблю зраненько всіх зібрати. Актори, звісно, люблять, полюбляють поспати. І деколи і репетиції були на дев'яту, а деколи і на восьму ранку. Тому це трішки складно, але тим не менш це досить тонізує і можна працювати в цьому режимі також досить ефективно.
Е, Ви сказали про прийом та гр- е, громадян Фейсбуку, а щодо Інстаграму?
А в Інстаграмі аналогічно. Я відкриваю зранку, коли прокидаюся, беру телефон до рук і перечитую всі е, меседжі, які мені е, надсилають, о, чи запити від друзів, не друзів, знайомих, незнайомих. Ось. В Інстаграмі аналогічно.
Дякую вам за цікаву розмову. Мені було дуже цікаво з вами спілкуватися.
Це навзаєм. Дуже дякую, що запросили.